двадцять четверте червня, близько одинадцятої ранку. Серію потужних вибухів почуло все місто, а величезні чорні стовпи диму люди бачили з багатьох куточків Дніпра. Хтось у цей час був на роботі, хтось вдома, у громадському транспорті, магазинах, у заторах на дорогах чи просто на вулиці. А хтось подорожував залізницею.
Один был, а потом прям в нас прилетело. Блин, все сидят, кого-то там вена что-то порезана. Ну, короче.
Саме пасажирський потяг сполученням Одеса-Запоріжжя прийняв на себе потужну вибухову хвилю. Зранку двадцять четвертого червня Дніпро здригнулося від масштабної ракетної атаки на місто. Постраждали дев'ятнадцять шкіл, десять дитячих садочків та вісім медичних закладів. На жаль, відомо й про постраждалих та про загиблих. Наразі на всіх місцях прильотів працюють усі відповідні служби. Усі подробиці та деталі атаки далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Дніпрянка Інна під час атаки була вдома разом із чоловіком. На щастя, під час прильоту вони стояли біля вцілілого вікна.
Окно у нас целое, только сетка вылетела, а на кухне вылетело все, стекла звенели. Соседский ребенок кричал, плакал в истерике. В общем, ужас, это непередаваемо.
Сергій отримав поранення від уламків віконного скла. Під час вибухів чоловік гуляв на вулиці з дитиною.
Дитину прикривав собою, прилетіло стекло.
З дитиною все добре?
Да, дитина все хорошо.
Вам надали першу допомогу тут чи їздили?
Їздили в лікарню в п'яту, возила швидка.
Тим часом вдома у нього потрощені вікна та двері. Рятували від атаки дніпряни своїх чотирилапих улюбленців. Світлана тримає на руках свого песика. Дивом малюка вдалося врятувати з потрощеної кімнати.
Тедди его зовут. Тедди его зовут. Он пережил, бедный, такое, такую трагедию. Сам был дома, там выбило полностью все окна, все, и он в этом стекле, бедный, сидел. Мы его еле достали оттуда. Как его еще не порезало и как его еще там не это. Ну, слава богу, живой.
З-під уламків врятували попугая Кузю. Його власниця Людмила працює прибиральницею в місцевій школі. Вдома були діти, вони й винесли пташку зі зруйнованої квартири.
Він спокійний поки. Ну, а якщо він чує сирену, то він тоді кричить. Кричить. А так спокійний, не знаю, може, в його стрес.
Під час розмови з постраждалими знову лунають гучні вибухи.
Що ж творять?
Місцеві шоковані вибухи застали зненацька під час буденних справ, повністю зруйнувавши їхні домівки. Єдине, що тішить – лишилися живі.
Дома, тільки з города приїхав, тільки в кімнату зайшов і взрыв. Все повилітало, все розбило. Добре, добре. Живі, що ще треба.
Ліза та Катерина, подружки, живуть в одному гуртожитку. Що робити далі – не знають. Меблі та техніка у кімнатах вщент знищені, поки дівчата лише заспокоюють одна одну.
Дома нічого немає, телевізори, все просто. Це сталося і треба жити далі, ну, думати, що робити, бо, звісно, у людей не у всіх є інше житло.
Ось у мене взагалі дідусь був вдома один, сам він ледва ходить. А мама з роботи прибігла його забрати, щоб ви зрозуміли, він не ходить, йому дуже тяжко, він з паличкою, і він тупо з сьомого поверху сам побіг, спустився, заходив і ну, все дуже добре. В мене є квартира інша, у людей немає, що робити далі?
Не знає, що робити далі, ще одна подружка дівчат Вероніка. Дівчина живе неподалік у приватному будинку. Потужною хвилею зачепило і її житло.
Ні вікон, ні дверей, ні потолків, взагалі нічого нема. Ворота просто отак.
Любов від самого ранку, як і завжди, вже була на роботі. Всі плани на день зруйнували потужні вибухи. Вдома були діти. Зі сльозами на очах жінка згадує, як одразу кинулася до них.
Злякалась дуже сильно.
Де плануєте сьогодні ночувати?
Не знаю. Не знаю. Якщо зашиють вікна, може бути, вдома.
Вибиті вікна, понівечені стіни, зруйновані класи та дитячі іграшки. Так тепер виглядає одна з дніпровських шкіл. Проте ще зранку тут лунав дитячий сміх. На щастя, завдяки вчасній реакції педагогів, малечу швидко евакуювали в укриття і ніхто не постраждав.
Садочок всі були тут. Школа зараз на канікулах, садочок був всі, всі були на вулиці, на прогулянці. Якраз збирались їсти, накривали помічниці на стіл, а ми збирались якраз заходити в садочок. Але нас прозвеніло три наших дзвоника тривожних, і ми всі побігли в укриття. Коли бачиш ці руїни, з того, що ти будуєш, допомагаєш цьому садочку розвиватися, і тут все в одну секунду превращається в руїни, дуже важко.
Одразу ж на постраждалих від прильотів місцях свою роботу розпочали всі відповідні служби – комунальники, рятувальники, пожежники, поліція, громадські організації. Допомагають психологічно, заспокоюють, приймають заявки на відновлення та допомагають з матеріалами.
Проліска забезпечує комплексну підтримку постраждалих через військові дії, надає гуманітарну допомогу від нашого партнера Агенції О О Н з прав біженців. Це допомога у вигляді листів О С Б, брезент та плівка прозора, а також набори будівельні. А також надається допомога в інсталяції цих наборів. А також на місці працюють наші психологи, забезпечують підтримку.
За даними станом на вісімнадцяту нуль нуль відомо про п'ятнадцять загиблих. Про трагічні наслідки атаки повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов, назвавши сьогоднішній удар по Дніпру одним з найзухваліших за весь час повномасштабної війни.
Зараз просто неможливо порахувати, скільки болю та жаху скоїв агресор. Десятки, буквально десятки людей поранені, є загиблі, але зараз триває рятувальна операція, і вона триває на дуже великій кількості локацій.
Всі зараз на місці. Ну, щоб ви розуміли, тільки швидких карет допомоги зараз знаходиться порядка двадцяти п'яти на виїздах, але дуже багато, дуже багато людей, вони добираються до лікарень самостійно своїм власним транспортом. Хочу сказати, що в будь-якому випадку міська влада і військова адміністрація, ми не залишимо нікого на самоті. Зараз вже займаються, приймають заявки на відновлення, зараз працюють волонтери, рятувальники, поліції, поліціянти, всі на місці, психологи. Ну, а так будемо далі дивитися, як е, е, будемо підбивати ітоги цього зухвалого нападу, тому що, ну, я кажу, що за майже чотири роки війни я бачив дуже багато, але сьогодні, ну, це просто, ну, це реально якийсь суцільний жах. Але ми впораємося.
За розпорядженням міського голови, завтра, двадцять п'ятого червня, у Дніпрі оголошено траур за загиблими внаслідок ворожої атаки. Життя дніпрян вкотре розділилося на до і після. Цей день став ще одним випробуванням на міцність, але попри біль втрат та руйнування, місто знову демонструє незламний дух.